Консервовані кабачки ананаси. З даного рецепту виходить 2 банки по 1 літрі. Якщо точніше, то 1 літра 200, а 1 літрова. Вливаємо 1 літру ананасового соку, вірніше нектару, бо соку там тільки 50%, в каструлю. Банки та кришки попередньо стерилізуємо. Ставимо її на вогонь. Плюс 200 г цукру. Плюс пів чайної ложки лимонної кислоти. Перемішуємо ложкою до розчинення цукру. Накриваємо кришкою. 1 кг 200 г кабачків ріжемо кубиками. Коли рідина закипить, всипаємо кабачки. Накриваємо кришкою та після закипання проварюємо 7-8 хвилин. Підписуйтесь, кому сподобалось, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться цим відео з друзями. Перекладаємо кабачки з нектаром в банку. Закриваємо чи закатуємо кришкою. Переносимо в затишне місце і перевертаємо кришкою донизу на 2 години та накриваємо. Після перевертаємо кришкою доверху та закутуємо і лишаємо аж до самого остигання. Консервуйте та отримуйте задоволення від процесу. Смачного!